Позаду 25-й тур УПЛ, і ми пропонуємо вам його оглянути. В одному відео ви побачите усі голи, відчуєте усі емоції та отримаєте розбір кожного суперечливого епізоду. Гарантуємо, що буде цікаво. Тож не забудьте підписатися на YouTube канал FanDay. Розклад матчів 25-го туру до вашої уваги. Поки що ж попросимо вас вподобати це відео, адже це сприяє популяризації україномовного футбольного контенту в Ютубі. Шахтар і Колос видали феєрію, яка завершилася сенсацією. В дебюті протистояння стався суперечливий епізод біля воріт гостей. Бондаренко переривав простріл Педро Енріке і ледве не спрямував м'яч у власні ворота. На повторі бачимо, що, скоріше за все, зробив він це грудьми, а не рукою. Далі Судаков включив Бразилію, пройшов кількох суперників і віддав на Марлона, але Пахолюк ногою відбив його удар з близької відстані. А Колос відповів результативно. Рапою ніхто не завадив пробити за меж штрафного, і він поклав м'яч точно у кут воріт. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Рапай» у коментарях. А на 38-й хвилині гості взагалі приголомшили гірників. Якісна контратака завершилася прицільним ударом Цурікова головою. У лідера Колоса вже п'ятий гол цього сезону УПЛ. Гол перевірили на ВАР і з'ясували, що автор асисту велетень в офсайді не перебував. Ще до перерви Шахтар відіграв один м'яч. Це Марлон відзначився ефектним ударом з льоту у падінні. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Марлон» у коментарях. По перерві гірники тиснули і ніби зрівняли рахунок на 59-й хвилині ударом Бондаренка. Арбітри на ВАР витратили 10 хвилин для перевірки цього епізоду і взяття воріт не зарахували. Хоча тут ніби і неозброєним оком помітно, що Марлон перебував у положенні поза грою, тож підсумкове рішення арбітра все ж таки правильне. Цей епізод вплинув психологічно на гравців Шахтаря, які ніби зневірилися у своєму камбеку. Замість цього Колос збільшив перевагу на 84-й хвилині, коли велетень з лінії воротарського прицільно спрямував м'яч у сітку. Чудова робота Алефіренка в боротьбі за підбирання і продовження атаки. Та й загалом феноменальний футбол цього вечора у виконанні велетня.
Далі Траоре перехитрив Пахолюка, змусивши воротаря сфолити, і рефері призначив пенальті. Кевін з позначки не схибив, і рахунок став 2-3 на 5 із 13 компенсованих хвилин. А крапку в матчі поставили ковалівці. Велетень втік у контратаку і викотив під удар Болівару, який збільшив перевагу Колоса. Владислав Велетень відзначився трьома асистами і голом у матчі проти Шахтаря. Команда Костишина гучно і остаточно закриває чемпіонську інтригу на користь «Динамо». Від фанатів киян лайк для Колоса. Шахтар Колос 2-4. У п'ятницю відбувалося дербі Києва «Динамо Оболонь». Перший момент створили пивовари. Бичика чомусь довго не зустрічали суперники, дозволивши зміститися та підготувати удар, але з його пострілом впорався Нещерет. Невдовзі динамівці зовсім забули Стасюка у власному штрафному, проте той з вбивчої позиції пробив повз. А потім не завадили бити Груші з лінії штрафного, щоправда, його удар був зовсім невлучним. У «Динамо» гострота йшла від Андрія Ярмоленка. Тут він класно пробив за меж штрафного, проте Марченко дістав з-під поперечини. Далі Андрій бив з меж штрафного правою ногою, і знову голкіпер Оболоні зреагував. А ось цьому удару Ярмоленка ніхто з пивоварів нічого протиставити не зміг, тож вийшов шедевр. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Ярмоленко у коментарях. А на рахунку лідера «Динамо» вже 113 голів УПЛ, і він мчить до абсолютного рекорду Максима Шацьких, що налічує 124 голи. В другому таймі Ванат перечепився за ногу Приймака і заробив пенальті. Падіння форварда «Динамо» доволі демонстративне, але й капітан Оболоні зіграв надто прямолінійно у власному штрафному. З позначки бив сам Ванат, і він переграв Марченка на тонкого, але свій 15-й гол в сезоні таки забив. Через 2 хвилини після виходу на заміну Гереро видав гарний перформанс, поборовся, прорвався і віддав на Буяльського, який поставив масну крапку ударом у дотик. Гереро відзначається першою результативною дією за «Динамо» у чемпіонаті з серпня минулого року. У Буяльського 7 голів та 6 асистів цього сезону УПЛ. Пивовари мали відігравати один м'яч, коли Устименко бив в польоті із воротарського, однак поцілив у стійку. Наостанок чудовий сейв видав Нещерет після удару Близніченка головою з близької відстані. Дербі повністю за командою Шовковського. «Динамо Оболонь» 3-0.
Ворскла приймала Олександрію і вже на сьомій хвилині пропустила перший гол. Вигадливий розіграш кутового гостями призвів до удару Мишньова за меж штрафного у стійку і добивання Ковальця з близької відстані. Повтор показує, що Ковалець точно в офсайді не перебував, тож гол він забив чистий. Руслан Ротань відбував дискваліфікацію, тому не перебував у технічній зоні і помітно нервував. На 36-й хвилині його команда збільшила перевагу. Суперник помилився при виході з першої фази, втратив м'яч, а далі олександрійці впевнено розіграли у короткий пас, і Цара спрямував м'яч у сітку. Взаєморозуміння гравців команди Ротаня і впевнений розіграш м'яча заслуговують на оплески. А в компенсований до першого тайму час полтавці знову невдало зіграли на власній частині поля, що перетворилося на третій гол у їхні ворота. Ісенко не дістався до м'яча після прострілу Шепелєва, і Цара добив у порожні ворота. Перші голи зимового новачка Олександрії і одразу дубль. Ворскла відіграла один м'яч на 74-й хвилині. Сольний прорив М'якушка, який незадовго до того вийшов на заміну, продовження через пас, цікавий розіграш і кручений удар Ндукве з меж штрафного. Ндукве відзначається другим голом у футболці полтавців. Невдовзі М'якушко створив ще один момент, тепер для Крупського, але той пробив надто слабко. А гості могли забивати і четвертий. Їхній фірмовий пресинг призвів до перехоплення на чужій частині поля. Дживані відправили на побачення з Ісенком, проте він його не переграв. У команди Максимова 4 поразки поспіль і великі проблеми в турнірці. Ворскла Олександрія 1-3. Під пильним поглядом Олександра Усика лівий берег та Полісся зустрілися в Києві. Господарі вийшли вперед на 22-й хвилині. Після подачі зі штрафного Семенов головою спрямував м'яч у сітку. Вкрай невдала захисна робота житомирян на стандарті біля власних воріт коштувала їм пропущеного голу. Могли лелеки збільшувати перевагу також на стандарті перед перервою. Шаповал добивав здалеку, це перетворилося на пас для Сухоручка, який класно бив з меж штрафного, але Кудрик потягнув. Одразу по перерві Імада Шур випустив Назаренка та Гуцуляка, і у Полісся почали виникати моменти. На 59-й хвилині Гуцуляк видав пас цукерку на Крушинського, який зрівняв рахунок. Півзахисник молодіжної збірної України забиває в другому матчі Полісся поспіль та свій третій гол у чотирьох останніх матчах.
А всередині другого тайму лівий берег міг знову виходити вперед. Сухоручко виграв повітря у Чоботенка і головою спрямував м'яч у ворота, але Кудрик дістав. Вже у компенсований час Гуцуляк спробував зробити пенальті. Механів невдало зіграв на виході. Олексій переграв його, але впав після зіткнення з Галасом. Насправді ж на повторі бачимо, що Гуцуляк сам влучив у ногу супернику, після чого впав. У 37-й день народження Імада Ашура його команда втрачає очки. Лівий берег Полісся 1-1. Карпати та Рух грали дербі Львова на стадіоні Україна. Господарі з перших хвилин тиснули і мали свої перспективні моменти. Тут небезпечний штрафний вийшов у виконанні Бруніньо, але Ледвій парирував. А повели Карпати на 20-й хвилині, коли Бруніньо з глибини відгукнувся на скидку від Невеса і пробив з меж штрафного. У бразильця вже 8 голів та 2 асисти в 19 матчах УПЛ цього сезону. Підклав свиню Руху новачок команди Алмазбеков, який вивів Ігора Невеса на рандеву зі своїм воротарем, проте Ледвій врятував. Карпати могли збільшувати перевагу на 44-й хвилині. Захисники проспали ривок Очередька, проте знову все виправив Ледвій. Однак ще до перерви зелено-білі забили другий. Після подачі з кутового Стецько виграв єдиноборство у Дідика і влучив у поперечину, а Ігор Невес добив ледве не впритул. Бразилець забиває свій перший гол в українській прем'єр-лізі, тож тішився цьому несамовито. На 54-й хвилині Стецьков так зосереджено біг в атаку, що подарував м'яч супернику, і це ледве не коштувало команді пропущеного голу. Пастух потримав м'яч у чужому штрафному і продовжив пасом на Руніча, але його удар ногою відбив Кінарейкін. Спробував видати красу на полі Бруніньо. Карабіна він не пройшов, але атака продовжилася. І сам же бразилець завершував її ударом з близької відстані, але Ледвій засейвив. А зароблений кутовий призвів до третього голу у ворота гостей. Гадати можна довго, чи його автор Чачуа, чи все ж таки автогол, хоча записали як автогол Підгурського. Проте слід говорити про відверто необачні дії Руха на стандарті біля власних воріт. А що сталося з Кінарейкіним на 89-й хвилині, відверто незрозуміло. Після подачі з кутового і удару Пастуха він мав парирувати м'яч, а замість цього заштовхнув його у свої ворота. Але цього разу гол зарахували на Пастуха. А наостанок ледве не сталася бійка. Бабогло і Лях зчепилися під час розіграшу стандарту Карпатами, що врешті-решт трансформувалося у гірчичник для обох, але для Ляха це перетворилося на вилучення. Зелено-білі перемагають в дербі. Карпати Рух 3-1.
Зустріччю теперішньої та колишньої команд Юрія Вернидуба було протистояння Кривбаса та Зорі. Господарі активно йшли вперед зі стартового свистка, але їм бракувало якісного завершення або бодай незначного фарту, як у цьому епізоді з влучанням Кузика у стійку. Але на 32-й хвилині вистачило всього і навіть більше, адже гравці Зорі чомусь проспали Романчука на стандарті біля своїх воріт, і він вивів Кривбас уперед. Олександр Романчук відзначається своїм дебютним голом у футболці криворізької команди. А далі на гру вплинув ось цей епізод. Соса втікав у контратаку, пройшов Джордана і був збитий Башичем. Спершу хорват отримав жовту. Але рефері на ВАР запросила головного арбітра Пасхала подивитися повтори, після чого він змінив рішення і показав Якову червону. З якісним ударом зі штрафного Сапутін впорався, а от добивання Романчука з вбивчої позиції виявилося невлучним. Ще момент був у Твердохліба укомпенсований до першого тайму час, але він не переграв голкіпера у ближній дуелі. А всередині другого тайму господарі збільшили перевагу. Вакулко знайшов Микитишина, і той пробив у дотик. Чому захисники Зорі зіграли так необачно в усій атаці суперника, зовсім не зрозуміло. Микитишин відзначився другим голом у цьому сезоні УПЛ. Дуже кортіло забити Твердохлібу, однак з його ударом середньої відстані впорався Сапутін. Як і з хлістким ударом метрів з 12. На 83-й хвилині Кривбас забив третє. Домбазі розігнав атаку, і він же її завершив. Однак взяття воріт не зарахували через потрапляння Кузика у положення поза грою. Але останнє слово все ж таки було за господарями та за Єгором Твердохлібом, який замкнув подачу з лівого флангу. 11-й гол форварда Кривбасу цього сезону, і він зрівнявся за результативністю з Судаковим та Гуцуляком. Нинішня команда Вернидуба відчутно сильніша. Кривбас Зоря 3-0. Верес та Чорноморець грали на Великдень, тому з'ясовували, хто почне поєдинок, стукаючись крашенками. На п'ятій хвилині Ракицький видав розкішний пас через усе поле на Раяна, той змістився і пробив з меж штрафного, але Кожухар спокійно забрав. А тут Лацабідзе вибив уперед, що перетворилося на передачу на Янакова. Той обробив і завдав класний удар по воротах. Вийшов шедевр. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Янаков» у коментарях. Верес зрівняв на старті другого тайму. Розіграш стандарту виявився затяжним, але врешті-решт захисники одеситів чомусь забули Степанюка, і той проштовхнув м'яч у ворота. Це четвертий гол капітана Вереса у цьому сезоні.
А невдовзі рівняни забили і вдруге. Гайдучик скинув грудьми на Дахновського, той пройшов скибу, проскочив до штрафного і перекинув м'яч над воротарем. В другому матчі поспіль Аніакбосу пропускає курйозний гол. Все ж таки з його антропометрією він не мав діяти таким чином, але він загубив ворота. Могли гості пропускати і третій після удару Протасевича, але тут Чинеду відбив. Був зобов'язаний забивати Шарай у компенсований час, але чудову контратаку він звів на нівець невлучним ударом. Перемога на характері. Верес Чорноморець 2-1. Інгулець приймав ЛНЗ на полі суперника у Черкасах, і феєрії у команд не вийшло. Хороший момент мали черкащани у контратаці після вкидання з рук від Кучеренка. В підсумку Яшарі вивели віч-на-віч з Паламарчуком, але він голкіпера не переграв. Номінальні господарі відповіли ударом Сада з середньої відстані і сейвом воротаря ЛНЗ. У другому таймі команда Григорчука знову загострила після стрімкого виходу з оборони, проте Путря не переграв Паламарчука. Виграв дуель у Путрі голкіпер команди з Петрового і на 63-й хвилині. А тут Тейнел падав на газон, здається, ще задовго до ймовірного контакту зі Свистуном, але заробив штрафний з вбивчої позиції та жовту для гравця Інгульця. Проте Паламарчук засейвив і після удару Тіля спрямувавши м'яч у стійку. У цьому епізоді рефері вирішив, що Саліху не фолив проти Могильного, хоча, здається, це насправді було інакше. Підсумку без голів. Інгулець ЛНЗ 0-0. Ще раз дивимося на всі результати туру. Олександрія впевнено обіграла Ворсклу, а Динамо – Оболонь. У львівському дербі сильнішими виявилися Карпати. Полісся несподівано втратило очки з лівим берегом, а Шахтар сенсаційно програв Колосу. Шахтар фактично втратив шанси на чемпіонство, але володарі золотих медалей ще не визначені, адже Олександрія поступається киянам на 6 очок. Кривбас і Карпати впритул наблизилися до Полісся в боротьбі за четверту путівку в Єврокубки. Як думаєте, хто посяде четверте місце? Колос непогано відірвався від небезпечних позицій. ЛНЗ, Лівий берег та Інгулець взяли по одному очку. Тож хто вилетить з УПЛ цього сезону? Чекаємо ваші думки у коментарях. Владислав Ванат уже забив 15 голів і перевершив власний минулорічний показник результативності. Твердохліб зрівнявся з Гуцуляком та Судаковим. Розклад наступного туру до вашої уваги. Звісно, особливим буде українське класичне «Шахтар Динамо», що відбудеться в неділю 27 квітня. Напишіть у коментарях, яким буде рахунок цього протистояння. А також вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay. Гарного вам тижня!